Уявіть собі, що в 9 класі він відзняв своє перше весілля.
Він міг би набагато більше, ніж зробив. Він постійно говорив, що про мене буде говорити вся країна.
У мирному житті він був фотографом, який закарбовував щасливі
Вся країна говорить, тільки не так, як би я хотіла.
Робити миттєве сталим навіть під час виконання бойових завдань. Таким був син пані Ірини Максим Бурда. Ще з 5 класу він захоплювався фотографією, не полишав камеру і на фронті. Від першого дня повномасштабної війни без роздумів добровільно приєднався до лав ЗСУ. Там він щоденно робив десятки світлин, через що навіть отримав позивний «фотограф». 26 січня 2023 року Максим віддав своє життя за Україну у битві біля Бахмута.
Він практично кожного місяця з кожної локації надсилав мені посилання на серію оброблених фото, щоб, власне, вони збереглися хоч в якийсь спосіб, тому що він розумів, що все можливо, адже він на війні, і щоразу я зберігала ті посилання, і вже після смерті знайшла всі посилання, всі згадки, зберегла фото, і, власне, з цього резерву, з цих всіх фото ми обирали на цю виставку. Серед болі, серед цих фото, що ми бачимо в кінці, серед руйнувань, він бачив щось прекрасне, він бачив промені і ловив промені навіть на селфі з собою.
Днями у Рівному відкрили фотовиставку робіт, зроблених Максимом Бурдою. Сотні світлин близькі люди хлопця презентували у міському будинку культури. Тут і портрети побратимів, і світлини з окопів, знімки побуту та фронтових буднів. Мама фотографа розповідає, після закінчення війни найбільше чоловік хотів організувати виставку воєнного фото за всі 11 місяців свого перебування на військовій службі. Тож тепер вже вшосте втілюють його мрію і на цьому зупинятися не планують.
Ми плануємо їздити далі.
фотоапарат та робив свою улюблену роботу, фотографуючи життя, але вже на війні.
У нас є запланованих декілька міст, але на даному етапі ми шукаємо мецената або організації, які долучаться до нашого проєкту, бо ми це все організовуємо тільки з дівчинкою Максима, і дуже трошки тяжко.
Його роботи, які ви бачите сьогодні, вже стали історією. До речі, сьогодні під час відкриття нашої виставки, трішки пізніше, на нас чекає
Побачити моменти життя серед смерті та війни прийшли місцеві фотографи, поціновувачі мистецтва та небайдужі рівняни. Підтримали фотовиставку і представники місцевої влади.
Ми сьогодні всі переживаємо за війну і хочемо, очікуємо швидше перемогу, але ми маємо чітко розуміти, що нам потрібно ще робити багато кроків, щоб перемогти. Я вважаю, що такі виставки потрібно робити не тільки в Україні, по всьому світу, і показувати, наскільки нас вольові хлопці, наскільки вони потужні, що вчора був він фотографом, а він сьогодні став лави Збройних сил України. В даному випадку це в Азов, і пішов от захищати нашу країну. Тому я думаю, що такі виставки потрібно донатити їх, купляти, щоб ті всі речі нас, приземляли до реального життя.
Усі охочі мають нагоду побачити світлину у виставковій залі міського будинку культури до 18 серпня. Також можна придбати листівки, наліпки, магніти та фотороботи Максима Бурди. Усі кошти, виручені від продажів, спрямують у благодійний фонд «Янголи Азову». Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.